Вітаю вас, любі друзі, на уроці української мови. Тема нашого уроку – навчаюся правильно записувати ненаголошені звуки е, и. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Попрацюємо з віршем. Послухайте рядки з вірша Якова Щоголева. Висне небо, синє-синє, та не те, світить та не гріє сонце золоте. У виділених словах позначимо наголос. Висне, небо, синє. Вимовте наголошені звуки. У першому слові, у другому і у третьому. Поясніть, як треба вимовляти голосні звуки е, и під наголосом, коли вони в наголошених складах. Якщо забули, пригадаємо. Під наголосом голосні звуки е та и завжди вимовляються чітко і виразно. Зараз запишіть, будь ласка, число та класна робота. Сьогодні на уроці ми навчимось правильно записувати слова з ненаголошеними звуками е, и в коренях слів. Та дізнаємось, як же перевірити, яку букву е чи и треба писати в ненаголошеному складі. Попрацюємо з прикметами. Послухайте, спробуйте пояснити, як ви їх розумієте. Якщо восени рано нанесе снігу, то й весна буде рання. Пізній листопад до суворої і затяжної зими. Осінь бідна на гриби, зима буде багата на сніг і морози. Запишіть виділені слова. Восени, весна, листопад, зими, гриби, зима. У записаних словах познач наголос.
Підкресли букви, що позначають ненаголошені звуки е, и. Поясни, як треба правильно вимовляти ці звуки. Восени наголошений третій склад, а підкреслити треба ненаголошений звук е. Весна наголошений А, ненаголошений е. Листопад наголошений А, ненаголошений И. Зими наголошений другий склад, ненаголошений И. Гриби наголошений другий склад, ненаголошений И. Зима наголошений другий склад, ненаголошений И. Пригадай, як треба правильно вимовляти ці звуки. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви позначили. Восени, весна, листопад, зими, гриби, зима. Пригадаємо, як же треба вимовляти? Ненаголошений звук «е» у вимові наближається до звука «и». Подивіться. Земля, перо, темніти, дерева. А от ненаголошений звук «и» у вимові наближається до звука «е». Листок, зима, тихенько. Ну а тепер прочитай ці прикмети вголос, правильно вимовляючи ненаголошені звуки. Для цього постав відео на паузу. Попрацюємо за підручником. Прочитайте слова. Правильно вимовляйте голосні звуки в ненаголошених складах. Весна, земля, крило, число. У яких словах голосні звуки е, и вимовляємо чітко й виразно? Чому? А які букви пишемо? Погляньте. Весна.
Не чітко чуємо, яка буква після букви В. А от у слові весни чітко чуємо Е. Земля не знаємо, Е чи И. Землі в наголошеному складі ми чуємо буква Е. Далі крило. Чи крило, чи крело, невідомо. А от у слові крила чуємо И. Так і в слові число. Є число, а є числа. Тому теж буква И. Запишіть слова лівого ось цього стовпчика, вставляючи пропущені букви. Орієнтуйтеся на написання слів правого стовпчика. Поміркуй, за допомогою чого під час письма перевіряємо слова з ненаголошеними «е», «и» в коренях. Здогадались? Був ненаголошений склад, а став наголошений. Отже, ми під час написання слова з ненаголошеними «е», «и» в коренях їх треба перевіряти наголосом. Запам'ятайте. Зроби висновок, а що треба зробити зі словом, щоб дізнатися, яку букву «е» чи «и» писати в ненаголошеному складі? Пригадайте. Число – числа, крило – крила. Що ми зробили зі словом? Погляньте на такі слова. Весляр, весла, веслувати. Чи є серед них слово, яке допоможе дізнатися, яку букву писати в ненаголошених складах? Звісно, ось воно, слово весла. Бо в цьому слові перший склад наголошений, і ми ясно чуємо весла. Тому і в словах весляр та веслувати теж пишемо букву Е. Отже, запам'ятайте правило. Щоб знати, яку букву Е чи И писати в ненаголошеному складі кореня, треба змінити слово або дібрати до нього спільнокореневе так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Наприклад, зима ненаголошений Зробимо наголошеним зими. Зима – зимонька. А зараз утворимо прислів'я із лівої та правої частинки. Без сім'ї, шукайте закінчення, нема щастя на землі. Яке дерево, такі й віти. Які батьки, такі й діти. Усе купиш, лише тата і мами ні. Поставте відео на паузу та подумайте, як ви розумієте ці прислів'я. А тепер знайдіть слова з орфограмами, ненаголошені е, и в коренях слів. Доберіть до них перевірні і запишіть слова парами. В яких же словах є орфограма? Ненаголошені голосні е, и в коренях слів. Знайшли? Ось вони. На землі ненаголошений е. Дерево у другому складі ненаголошений. Давайте подумаємо. Як же перевірити? На землі. Добираємо спільнокореневе слово. Землі. Став Е наголошений і знаємо, що писати треба букву Е. Дерево. Треба змінити слово так або дібрати спільнокореневе, щоб став наголошеним другий склад. Дерева. Запишіть, будь ласка, утворені прислів'я та підкресліть слова з орфограмами ненаголошені е, и в коренях слів. Домашнє завдання таке. Уяви себе в ролі письменника чи письменниці та спробуй скласти невеличкий текст на 3-4 речення. Як починається зима?
Ну що ж, а зараз вправа «Відкритий мікрофон». Будь ласка, продовжіть речення. Сьогодні я дізнався чи дізналась. Про що? З якими новими правилами ми сьогодні ознайомились? Я зрозумів чи зрозуміла, що тепер я зможу. Я навчився чи навчилася. Давайте я підсумую те, що ви сказали. Сьогодні ми з вами дізналися про те, що коли ми не знаємо, яку букву писати «е» чи «и» в ненаголошеному складі кореня, то ми можемо перевірити. А як же це зробити? Щоб знати, яку букву «е» чи «и» писати в ненаголошеному складі, треба змінити слово або дібрати спільнокореневе так, щоб ненаголошений склад став наголошений. Тепер ми зможемо перевіряти, щоб правильно писати такі слова. Сподіваюсь, що сьогодні ми цьому навчилися, а на наступних уроках ми будемо вже закріплювати це вміння. Будь ласка, не забудьте вивчити правило. На цьому я прощаюся з вами. Дякую вам за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!